Ми чуємо різні заяви ось цього Пригожина, про якого і наш військовий говорив і так далі. Тут е, складно навіть інколи зрозуміти логіку, але її немає, напевно. Це просто такий наряд слів, який лунає з його уст. Спершу він спершу звертається до нашого президента, мовляв, ми вже вас оточили, виводьте війська. Далі він звертається, що З С У, мовляв, нас можуть оточити, ми як пиріжок і так далі, у нас немає боєкомплектів. Але наш військовий говорить про те, що ситуація повністю під контролем наша. Вона важка, але контрольована. Ставка головнокомандувача відбувалась, на якій теж прийняли рішення, публічна заява про те, що потрібно продовжити оборону Бахмуту. Про Бахмут ви вже як військові, напевно, проаналізували теж за весь час дуже багато інформації, дуже багато місяців лунає інформація про Бахмут, про Бахмут. І казали спершу, що це не є важливо стратегічний об'єкт, але оборону скільки вже часу ми тримаємо. Як ви зараз можете описати все, що відбувається у Бахмуті?
Ну, дивіться, все, що відбувається в Бахмуті і не тільки там. Військові говорили, Сирський був в Бахмуті два рази. Відповідно, бачив ситуацію на власні очі, відповідно, напевно, були прийняті якісь рішення. Ситуація тяжка, але ми воюємо за свою землю. Кожен клаптик, кожен будинок. Часом такі міста тримають до тих пір, поки є там можливість триматися. Якщо кажуть, що вони ще навіть не дійшли до лінії, де високо багатоповерхівок, і там ще є річка Бахмутка, де хлопці вже пішком групами виходять за Бахмутку. Але до них, ну, дзвоню, бо в мене там рідна людина, і дзвоню три простих питання. Евакуація трьохсотих є? Є. Підвіз боєкомплекту є? Є. Вода є? Є. Ну, в принципі, не все так погано.
Тобто ці три фактори, вони є одними з найважливіших.
Так, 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 так. Е, тепер ситуація знову ж таки. Трагічне це відео, яке розганяють, загинув Да Вінчі. Особисто знайомий не був, але є спільні знайомі, друзі, які так само довгий час воюють в правому секторі. І з хорошого, вчора за офіційною статистикою, якщо так подивитися, Генштаб представив, що за добу було ліквідовано тисячу шістдесят одиниць орків. Це особовий склад. До того, якщо я не помиляюсь, дев'ять танків, одинадцять бех, двадцять три вантажівки і більше десятка арт-систем. Тобто, якщо взяти по великому рахунку, це батальйонна тактична група. Повноцінна бригада з технікою і тисячу, ну, тисячу людей. Б Т Г Р за один день. Підготувати таку Б Т Г Р потрібно десь, напевно, з, ну, з пару місяців часу, щоб хоча б частково мобілізованих навчити, показати, як користуватися елементарними речами. Це займає процес декілька місяців. А таку кількість знищили за один день. Ну, не все так погано.
Тобто, я так розумію, напевно, ну, ваша логіка виходить з того, що втрати супротивника, вони десь є одним теж з ключових, чому продовжується е, ситуація, чому продовжуються бої в Бахмуті.
Та, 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 та. Ну і знову ж таки, якщо здати Бахмут, виходить вихід по трасі на Констаху, тобто ворогу відкрита практично пряма дорога далі на, ну, на Краматорськ і Славянськ. Це теж два досить великі районні центри. І ну, якщо є така потреба, і хлопці отримують наказ, що Бахмут тримати, ну, то значить, напевно, хтось там зверху добре управляє цими процесами. І якщо от така от статистика в втратах ворога, то значить, відповідно, наше військове керівництво робить свою роботу. І я не знаю, як вони її роблять, хай вони так роблять далі, якщо буде така статистика. Все.